Всім привіт! Ви на каналі Interesting Together. Сьогодні я б хотів вам розказати про новий набір від нової компанії Tyco. Поїхали! Оглянемо коробку. Бачимо локомотив Rock Island, за ним критий вагон Північний Берлінгтон, за Берлінгтоном вагон Хоппер Тихоокеанський Союз, а за ним вагон поїзної бригади. Тут зображено, як потяг перетинає міст, написано набір містка та естакади з сімнадцяти предметів, автентичний масштаб, супердеталі та якість, легкі у збірці. тридцять шість на сорок п'ять сантиметрів овальний макет доріжки, набір електропоїздів, шкали H нуль, тобто один до вісімдесяти семи. Що входить до набору? Освітлений дизель з гострим носом, вагон-контейнер, вагон-хоппер, вагон поїзної бригади. Справжня сталева доріжка з рейлером, електричний блок живлення з регулюванням швидкості. Давайте відкриємо коробку. Бачимо сірий блок живлення. Ось такий. На три батарейки по чотири з половиною вольт. Також до набору входять контактна рейка та міст у зібраному стані. Рейки радіусні, естакади та рампи. Що входить до рухомого складу? Локомотив Rock Island, чотирьохосний. Наявна дуже красива деталізація у червоно-жовтому окрасі. Бракує одного гудка. Контейнеровоз. Вагон хоппер для сипучих матеріалів. Та вагон поїзної бригади. Дякую за перегляд.